Сьогодні в Троянді йде підготовка
десять плюс.
Сюда, да, сюда.
до новорічних свят. Дівчата перебирають, Даня заїхав до нас в неділю. Дуже радий його бачити. Він по-прежньому з нами. Свята, Яна, Люда.
Хлопчик вісім років.
Оп. Так вона новорічна свята і робиться. Хтось отримує подарунки, а хтось працює, щоб ці подарунки були отримані.
Ні.
Christmas Day. Насправді цей день омрачен жахливою подією. Нам доведеться зібратися силами, щоб дітям подарувати радість, але сьогодні загинув наш славний та героїчний колега В'ячеслав Ільченко. І не дивлячись на це, треба їхати і дарувати дітям радість. Що, прикрашаємо святого Николая до Різдва
И ты-то чё?
чи святого Івана?
Там еще
Це Юлі. Юля, ти снігуреньку одягнешся, чи тобі по протоколу не дозволено?
А, кстати, да.
У мене волосся білі, так.
А что почему я да, а ты нет?
It's Malishka Claus.
Миколай сьогодні.
Що, йдемо вітати діточок?
Хвилюєшся?
Є. Ти бачиш, на українське перейшов.
Ти віриш в дива?
Так.
Ти знаєш, що дива в новорічні канікули здійснюються, правильно?
Синуль.
В четвертому.
Четвертий.
Ого, а який любимий твій предмет?
Ну, у нього математика.
В Д С.
Єдес. Ой, це щось нове, що це таке?
Я досліджую світ.
О, значить, ти будеш науковцем, да?
Ух ти! Ого.
Будеш як Комаров, е, світ на виворіт, правильно?
Там просто нічого не треба писати.
Ну, тебе вітаємо. Подарунок.
Это тобі.
Щасливих, щасливих тобі свят.
О!
Це тобі.
Тобі теж.
Дякую.
Що, можна фотографуватися, якщо не проти? Поліція працює спільно з волонтерами. Ще раз вас з Різдвом Христовим.
И вас тоже всех туда.
Це передасте.
Ага.
Я вас теж з Різдвом.
Спасибо, дай вам Бог здоровья.
І вам.
На жаль, частина дітей зараз в Харкові. Хтось здає екзамени, хтось святкує свята. Тому не усі ті, кому ми хотіли вручити подарунки, є на місці. Але що? Але ми щось вигадаємо.
Отак катаємось по вулицям. Ще трохи про сурові реалії нашого життя. Ось це пакунки з подарунками, це пакунки з подарунками, це пакунки з подарунками. А це рюкзак з медичною допомогою. І там рюкзак з медичною допомогою. Не дай Боже, щось станеться, ми будемо готові. Так нам доводиться поздравляти дітей. Бачите? Санта, точніше, Святий не Миколай, Юля, представники поліції і приблуда, щоб бачити дронів. Такі сурові реалії України, і так ми їздимо на Різдво поздравляти. Не дай Боже вам знати, що таке війна у вас вдома. Трохи брудна, але саме для цих вулиць.
Тільки громко, він у нас глухий, він у нас той.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати господаря, викликати, вийди, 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 господарю, подивися на кошару, там новачки на.
P P C.
Тут пів села, мабуть, в Харків поїхала, да?
Ви спитаєте, чи бувають у нас брудні справи? Так, вони з нами стаються. Ось Філ обжимався з брудною собакою в не дуже чистому під'їзді. Але що? Але душі у нас залишаються чистими. Вже сумрачно, але дідуся видно. Це вам.
Дякую. О.
Хо-хо.
Хо-хо-хо-хо-хо. Хо-хо-хо-хо-хо. Merry Christmas!
Під час тривоги.